Понад сто команд з шістнадцяти регіонів України змагалися сьогодні на всеукраїнському фестивалі з робототехніки. Захід пройшов восьме. Цьогоріч учасники боролись за право представляти Україну на світовій олімпіаді в Індії. В програмі фестивалю сумобої між роботами, архітектурні експозиції з конструктора та показові перегони роботів. Як проходили змагання, бачила Ксенія Середа.
Микита Бірюков з Кременчука разом із командою на фестивалі робототехніки презентують архітектурний проєкт «Парк розваг». Над його створенням вони працювали півроку. Для цього знадобилося близько чотирьох тисяч деталей, каже хлопець. Сьогодні ж це готовий проєкт, який вони хотіли б втілити в життя.
Інтерактивний парк розваг, який представляється в тому, що діти можуть не тільки розважатися, але й весело навчатися. В даному комплексі представлено декілька лабораторій з хімії, фізики, біології, астрономії, також інтерактивні музеї та гойдалки.
Крім архітектурної номінації, на фестивалі пройшли сумобої між роботами. В цьому році було представлено дві категорії, кажуть організатори. Це керовані роботи та автономні. Єдина умова – пристрій має бути не важче одного кілограма та не більшим, ніж двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів.
Правила змагань прості. Після команди рефері старт роботи мають рухатися до центру, до зіткнення. Після зіткнення вони можуть маневрувати. Перемагає той робот, хто виштовхне робота супротивника за межі платформи.
Вже спробував свої сили у змаганнях тринадцятирічний Матвій з Комсомольська. Хлопець розповідає, участь у змаганні бере вперше, тож цього разу перемогти не вдалося. Втім, уже наступного року планує свого робота вдосконалити та представити у більш складній номінації.
Я зроблю йому клешню, яка може опізнавати об'єкт, який от тинається в нього, і може його підхватувати.
Дев'ятирічний Ярослав уже цього року презентує робота, який може розпізнавати кольори та предмети, а ще сортувати їх.
Я створив робота, що для В Р О, що міг може забирати чотири червоних кубика і замість них ставити чотири блакитних.
Організатори кажуть, цього року на фестиваль приїхало понад сто команд різної вікової категорії.
Команда переможців буде продовжувати свою підготовку влітку, в літ, в літньому робототехнічному таборі в Карпатах. І, і потім помандрує до Індії на світовий чемпіонат дабл ю ар о для захисту України.
Додає, як показує практика, за попередні роки участі Україна завжди серед призерів. Тож не сумнівається, і цьогоріч переможці покажуть високий результат. Ксенія Середа, Юрій Анісімов. Новини на Першому.